Еще раз день добрый всем. М, Буду краток, у меня лекция скорее философская, чем практичная. Э, Я о том, в принципе, я м, сейчас э, не, о, с- не сколько о походах, а больше о соревновательном горном туризме. И о том вообще, в принципе, э, какая суть, чим ми займаємось. Е, Для чого ми взагалі займаємось е, цим видом спорту? Ті, хто займається, я маю на увазі. І тут таке питання: це для звання якогось, якого ми хочемо собі здобути, для гарних отчотів, або для е, якихось грошей, призів. Ничего из этого в, в моем списке нет. Я понимаю это по-другому. Мы этим занимаемся, потому что э, мы любим этот вид спорта, и мы хотим, чтобы он развивался. Это основное. Ми, це не футбол, де великі гонорари, це не ті види спорту, які мають спонсорство багато, мають е, вс- е, всесвітню популярність, тому економічно вигідні. Це вид спорту, який, який треба лише, ну, просто любити і займатися ним чисто е, внутрішнім своїм бажанням. Це я до чого веду. Коли ми проводимо змагання, коли ми проводимо змагання, як на мою думку, лише любов'ю до цього виду спорту, лише бажанням розвиватися в цьому виді спорту, вони пови- повинні диктуватися ці змагання, як для тих, хто ї- ці змагання проводить, так і для учасників, для тренерів, представників. Е, іноді е, ми забуваємо про це, питаючись е, створювати друг другу, один одному е, складнощі і неприємні обставини. Ну, наприклад, судді е, можуть загратися в суддів і не, ф- не враховувати е, якісь е, особисті чинники, які е, мають місце на конкретних змаганнях. Або представники можуть е, заради перемоги е, не поважати суддів, не поважати своїх суперників і робити якісь, ну, не будемо казати протиправні дії, може, вони і не являються прямими протиправними, але вони являються зневажанням до свого суперника. І чи буде така до, е, перемога, якщо вона настане, е, в радість тому чи іншому е, спортсмену? Як на мою думку, то ні.
Тобто, якщо ми, судді, представники, учасники змагань, не навчимося поважати друг друга, просто поважати, приїхавши на змагання, поважати суперника, не вважати, що ви самі розумні і ви можете, вам все дозволено, а якби лише здобути якусь медаль будь-яким чином. А поважати свого суперника, поважати суддів. Якщо все це е, убрати, то наші змагання не стоять нічого. Ті грамоти ви можете купити в будь-якому спортивному магазині. Самі випишіть собі грамоту, напишіть, який ви молодець, і здайте отчет тому, хто вас його просить, цей отчет. Медалі так само продаються у спортивних магазинах, і їх ціна ровно ті гроші, які ви за них даєте. А справжня ціна любої нагороди – це тоді, коли ви в чесному поєдинку отримали побе- перемогу над своїм суперником. На жаль, повторюсь, ми іноді заігруємось, як і судді, так і учасники. І ми забуваємо, що на путі до перемоги е, не всі методи є доступні. Навіть якщо вони вроді як не противоречать правилам чи ще якимсь нормам. Повинна бути елементарна повага. Як е, суперник до суперника, як суддя до судді, і так між суддівською е, колегією і представниками і командами. Я думав більш е, ситуації розібрати неетичних поведінок суддів, неетичних поведінок представників, але у нас, по-перше, часу мало, по-друге, це знову-таки не практична, а більш філософська тема. Тому не буду забирати час нашого семінару, який ми можемо зараз е, більш продуктивно використати на круглий стіл. Лише хочу е, по, по, за, по теме круглого стола сказать хочу. Ну, насколько я помню, я, именно я предложил эту тему, именно сам круглый стол, но я его предложил лишь с одной целью. Заметил я в последнее время, что собрались определенные вопросы, недоговоренности, какие-то недопонимания, которые вредят э, развитию нашего вида спорта и которые стоило бы обсудить именно с заинтересованными людьми. Тобто я розумію, що на цьому круглому столі зберуться лише ті люди, які дійсно заінтересовані у розвитку нашого виду спорту, а не ті, хто просто добре вміє критикувати, нічого, взагалі нічого не може е, запропонувати, лише казати, що все пропало, все погано і всі, всі роблять неправильно. Е, Ще, ну, наскільки я тут всі дорослі люди, я думаю, всі розуміють принцип круглого столу. Тобто є питання, є відповідь. Це не базар, це не ринок в сьому годину ранку десь в центрі міста. Тобто це не повинно бути таким. Е, тому, якщо у вас питань не, ну, ви не підготували питання, просто приймайте участь як слухач. Тобто, про, взагалі, да, про все виказувати свої болючі теми, не маючи якогось конкретного питання, не маючи якоїсь конкретної пропозиції або конкретної відповіді на конкретне запитання, я прошу, це моє прохання, я прошу не вступати в цю полеміку, щоб наш круглий стіл не превратився е, в неконтрольований базар. От. Е, ще, е, що стосовно круглого столу. Дивіться, я вже казав в першій лекції, попередній лекції, ще раз повторю. Ми хочемо, щоб наші змагання з спортивного туризму стали більш професійними. Це добре бажання. Але просто хотіти нічого не буде, треба щось для цього робити. Одним з факторів це стандартизація цих змагань, тобто приведення до єдиного стандарту вимог на будь-яких змаганнях, у будь-яких полігонах. І для цього, ну, подобається нам це чи не подобається, ми не можемо відказатися від е, певної документації. На сьогоднішній день вона вже сто п'ятдесят разів перерахована, ця документація, це правила, технічний регламент, е, ну і всі супутні з ними документи. І якщо тренер або суддя вважає, що він хоче займатися суддівством, або тренер вважає, що він може збирати спортсменів, готувати їх і привозити на, на е, змагання. Якщо ви дійсно вважаєте, що ви хочете розвиватися в цьому виді спорту, ви просто зобов'язані е, орієнтуватися в цих документах. Хоча б просто прочитати. Мені останнім часом доводиться розмовляти з людьми, які мають собі, ну, як вам правильно сказати, мають, допускають собі вступати в полеміку стосовно якихось технічних дій або способів страховки в горному туризмі, виходячи лише з якогось свого досвіду, нічого не маючи е, з, общого з нашими змаганнями. І кажуть, да ну я знаю, я ж пройшов там огонь, воду, медні труби. Я дуже поважаю, що ви це все пройшли. Але ми говоримо про, про змагання, і в нас є нормативні документи, згідно яких ми їх проводимо. Тому якщо ви хочете вступати в полеміку, буквально просто ознайомтесь хоча б з цими документами. Але а вже коли щось там вам не сподобається в цих документах, або ви заважаєте щось неправильним, або ви просто щось не зрозумієте, тоді можна якусь полеміку вести, якийсь діалог. Але якщо ви просто от, мені не нравиться, я не хочу этого делать, це розговору не буде. Тобто представник, суддя, який ні разу не відкрив ці документи, не попит... сам не намагався в них розібратися, це звичайна халатність і непрофесіоналізм. І надію, що в нашій полеміці дальнішій такі люди не зустрінуться. Бо, е, звичайно, такий пример, е, приклад, звичайний приклад. Технічний регламент – це документ, там сто вісімдесят сторінок. І всі такі, та, коли мені брати час, це все читати. Мені, мені ще треба отчоти написати, мені ще тренування провести. Окей, так а як, е, на основании чего вы тогда привезете своих детей или своих воспитанников на, на соревнования? Как вы сможете отстоять их позицию? Как вы их, в принципе, можете чему-то правильно научить? О, там такой прием сложный придумали, я не знаю, как его делать. А вы пробовали просто открыть, например, этот же технический регламент, который есть в открытом доступе в интернете, в каждом телефоне он есть. Вы пробовали открыть последние странички, где картинки, как деткам маленьким, я уверен, любому ребенку, не имеющему никакого отношения к спортивному туризму, покажи картинку, дай в руки карабин, веревку и скажи, повтори, что на картинке, он повторит. А я не говорю уже про тренера, который сядет, разберется в этом всем, сам с собой проработает, а потом выйдет к своим воспитанникам и научит это делать хотя бы по картинкам. Я уже молчу про то, что тренер должен посещать семинары, должен э, какие-то, э, ну, как-то развиваться, но это уже индивидуально каждого человека. Так вот, из этих ста восьмидесяти страниц текстовых всего сто, уже в половину меньше. Остальное это бланки, там картинки, схемы и прочее. Но большая часть людей, с которыми в последнее время приходится вести полемику, даже, ну, смешно другое, они считают себя тренерами или представителями в этом виде спорта, но они даже не удосужились в принципе открыть этот документ, об, э, оправдывая себя тем, что он большой, сложный, и это вообще несерьезно, вот соревнования можно и без него проводить. Конечно, можно, можно проводить веселые старты, в принципе, но мы же говорим о профессионализме, мы хотим, чтобы наш вид спорта стал более профессиональным, поэтому выход к стандартам – это неизбежно. Я свою тему заканчиваю, предлагаю, ну, это мое предложение, перейти к кругу.